Вітаю! Розглянемо цікаву тему, як у випадаючому списку додати пошук. Бувають ситуації, що у нас дуже великий випадаючий список, і в ньому важко знайти потрібний пункт для вибору. Для цього зручним способом використання є пошук. Ми розберемо два приклади, як можна зробити пошук. Перший ми будемо робити через вкладку розробника. Щоб її відкрити, переходимо у Файл, Параметри і знаходимо налаштування стрічки. У налаштуваннях шукаємо розробник, ставимо біля нього прапорець та підтверджуємо зміни. Після цього у нас з'являється додаткова вкладка «Розробник». Далі переходимо у цю вкладку і нас цікавить пункт «Вставити» та інструмент «Поле зі списком». Натискаємо його і малюємо будь-яку форму на нашому аркуші в будь-якому місці. Нам не дуже важливо, де буде це розташовано. Далі правою кнопкою натискаємо на цю форму та переходимо у властивості. У відкритому вікні нам треба в першому рядочку замінити Combo Box один на Temp Combo. Далі підтверджуємо введення, натиснувши Enter, та закриваємо це вікно. Далі вимикаємо режим конструктора і наступним кроком ми правою кнопкою миші натискаємо на робочий аркуш і переходимо у перегляд коду. У відкритому вікні треба вставити потрібний код. Дані для того, щоб вставити у це вікно, ви знайдете за посиланням під відео. Для того, щоб підтвердити цей код, натискаємо комбінацію клавіш Alt Q. Тепер при натисканні на клітинку з випадаючим списком у нас утворюється поле для пошуку. Наприклад, почнемо вводити одне з прізвищ. І після цього буде відбуватись автозаповнення цієї клітинки варіантом, який найбільше підходить і знаходиться, якщо він підходить, першим по порядку. Чим більше даних ви введете, тим більш вірогідно, що пошук підставить вам правильний варіант. Це був перший варіант, як можна зробити пошук у клітинках з випадаючим списком. Тепер розберемо другий варіант.
Видаляємо звідси дані і відмінимо наші зміни. Для того, щоб застосувати другий варіант, необхідно, щоб на вашому пристрої була встановлена програма Kutools. І почнемо розбирати наш приклад. Переходимо в вкладку Kutools та шукаємо пункт «Випадаючий список». Тут ми обираємо варіант «Розкривний список для пошуку». Обираємо його та переходимо у налаштування. У даному вікні нам спочатку треба вибрати діапазон, в якому треба встановити цей випадаючий список з пошуком. Видаляємо те, що є вже, натискаємо на позначку та виділяємо клітинки, де є цей випадаючий список. Знову на неї натискаємо. В опціях ми можемо або обрати, щоб у нас пошук був чутливий тільки до початку слова, або зняти його. І тут ми можемо поставити налаштування, чи буде чутливий наш пошук до регістрів, тобто чи велику літеру ми шукаємо, чи маленьку літеру ми шукаємо. Ми позначки ці знімаємо в нашому прикладі. Тепер підтвердимо наші налаштування та перевіряємо, як це працює. Можемо для прикладу ввести прізвище Руденка, і у нас воно буде видавати саме один той варіант, який відповідає введеним літерам R і U. Або якщо ми введемо R крапка N, то нам запропонують дані, де зустрічається така комбінація літер. От якраз, наприклад, як у прізвищі Гарбуз Р Н. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.